Думками навиворіт 2 – це анімаційний режисерський дебют Келсі Манна, і він виходить через 9 років після першого фільма. Штаб-квартира свідомості тінейджерки Райлі піддається раптовому руйнуванню, щоби створити кімнати для чогось зовсім неочікуваного, для нових емоцій. Радість, сум, гнів, страх і огида, які і так досі успішно керували, тепер не знають, що робити, коли з'являється занепокоєння. І схоже, що не тільки воно одне. У студії Pixar були і хіти, і невдачі на протязі останніх 10 років, але «Думками навиворіт» точно один із найкращих. Тому, коли виходить продовження і режисер уже не Піт Доктор, як в оригіналу, хтось шуткує, чи не захворів він часом. Але я дуже радий зазначити, що продовження досить хороше. Одне із найкращих рішень – побудувати фільм навколо того, що Райлі дорослішає, і у неї, напевно, багато чого змінюється в думках, як і в багатьох із нас у цьому віці. Це найбільш турбулентний період для більшості людей. І тому розповідь ведеться з точки зору емоцій в голові Райлі. Це хороший спосіб почати знайомство з героєм заново. Якщо ви боретесь із занепокоєнням, як було у більшості із нас, ви побачите багато паралелей у тому, як фільм показує ці емоції, як вони перебирають контроль над головою Райлі, думаючи, що допомагають їй. Занепокоєння озвучене Настею Зиновенко, і цей персонаж щиро вірить, що допомагає Райлі у цих ситуаціях, особливо у взаєминах у групі. У той час як радість, озвучена Наталкою Денисенко, як і інші емоції з попереднього фільму, намагаються зрозуміти, що саме відбувається з їх хазяйкою, з якою вони разом уже стільки років. Я думаю, це неперевершений погляд на те, як наші негативні емоції можуть нас контролювати, як ми можемо подивитись на світ і подумати, ось як нас бачать інші, або я маю бути ось таким сьогодні, я маю прикидатися, щоб сподобатись комусь. Усі ці речі, про які ми вже знаємо як дорослі, але тепер і Райлі доводиться стикатися з ними. Як і в багатьох найкращих мультах Піксара, і в цьому також є можливість дослідити ці складні емоції, але є також місце і для гумору. Там є сцена у сховищі, де емоції з попереднього фільму опиняються у пастці. І там лежать речі, про які Райлі хотіла би забути, включаючи персонажа відеогри, на створення якого, мабуть, надихнула гра Super Smash. Я сміявся до сліз з цього хлопаки, він дуже-дуже смішний. Але також там є дещо і для батьків, тому що там є 2D-персонаж, який викликає щось, що називають паучі. Це штука, яка з'являється і має все необхідне персонажам, щоб вибратися з цього сховища. І якщо ви батьки і маєте молодших дітей, вам варто, напевне, подивитися більше дитячих шоу із такими персонажами, в яких є корисності для вирішення проблем, із якими ви стикаєтесь.
Я особисто запам'ятав стільки речей за останні 3 роки, як став батьком, що та сцена була така правдоподібна. Фільму також вдається свого роду магічний фокус, спосіб, в який головний герой Райлі, не дивлячись на те, що люди дійсно керовані емоціями у своїй голові, і Райлі продовжує приймати невдалі рішення одне за одним. І ми не відвертаємось від неї, наче ой, та грець із нею. Ми дивимось на неї із симпатією, що досить складно для фільма, коли у вас є персонаж, який продовжує послідовно приймати рішення, які, ми знаємо, не слід приймати. Але ви її цілком розумієте. Розумієте, чому саме вона робить вибір, який робить. Я думаю, це класно не тільки для дорослих, а особливо і для дітей її віку, які побачать себе у цьому персонажі. І дивно, але я справді думаю, що цей фільм, як і перший, може бути прекрасним терапевтичним засобом, особливо для молодших глядачів, які подивляться і такі: добре, то всі ці жахаючі думки, які в мене виникають, не безглузді, інші люди також їх переживають. Це нормально, що і мене усе це бентежить. Безперечно, Pixar зробив дуже красивий мульт, їх анімація найвищого рівня. Деталі на задніх планах фотореалістичні, дерева, рослини і все в цьому дусі. І я просто... Це скажений рівень деталізації. Бо я пам'ятаю історію іграшок на касеті. І я думав, що ковдра на постілі Енді – це найнеймовірніша річ, яку я бачив у житті. І ось ми тут, і я дивлюся на листя. Думками навиворіт 2 дуже класний фільм. Мені дуже сподобався. Думаю, якщо вам сподобався перший фільм, то сподобається і цей. Я правда не знаю, чи настільки ж він чудовий, бо немає того елемента несподіванки, який був у першого. Але це те, за що я не став би звинувачувати сіквели, бо це нечесно. Хіба що продовження повністю інша річ, ніж перший фільм, який був великим ризиком для творців. Неможливо в точності відтворити те, що вас дивує, бо ви вже бачили перший фільм. Тож я не звинувачую за це продовження, я думаю, фільм насправді дуже хороший, я дуже добре провів час. Подивіться його в кінотеатрі, якщо буде така можливість. І як завжди, дякую, друзі, за те, що дивитесь, якщо сподобалось, клацайте сюди і стакманізуйтеся.